Друзі, привіт! З вами Odin, і сьогодні граємо в найкращу у світі гру Козаки 3. Це гра за опціями рейтингової гри, 15 хвилин миру, без захоплення селян, 1 на 1 між гравцями Алекс, синій колір, та SwanUav Тарас, зеленим кольором він грає. Ця гра дуже цікава, тому що це люди-представники двох різних поколінь, так би сказати, гравців козаки. Тарас почав недавно грати, може десь рік, менше, мені здається, якщо я помиляюсь, напишіть, будь ласка, чи Тарас напиши. Давайте глянемо, хто буде перший на ринку. Так, Алекс вже поміняв, Тарас ще ні. Так, да, Алекс був перший. Алекс же грає в козаки вже кілька років, і в нього вже величезний досвід, в нього більше 2000 перемог на основному аккаунті і близько 400 перемог на запасному аккаунті, тоді як у Тараса 400 перемог на основному аккаунті. Різниця в досвіді велика, але Алекс фокусується більше на грі в 0 ПТ, це в народі так кажуть, це означає, що без часу миру, а Тарас фокусується на грі рейтинговій 15 хвилин миру, саме та, яку зараз вони грають. Тому гра обіцяє бути цікавою. Мені так здалося, коли ми вели переговори з ними, і я їм запропонував обом зіграти, їм було дуже цікаво, вони люб'язно погодились. І ми назначили цю гру сьогодні. Це було 18 лютого. Хто був у Тараса на стрімі, той бачив саме те, що спостерігав Тарас, його стрім. А там його колоритно коментував доктор Кузьміч. Ну, а я спостерігав як спектатор, я дивився за обома гравцями. Мені дуже сподобалася ця гра, мене було величезне бажання показати вам її також потім таким оглядом. Давайте подивимось. У Алекса вже є залізна і одна золота шахта, він знайшов другу золоту. Тоді як Тарас уже побудував, дивіться, три і будує останню четверту золоту шахту. Він йде попереду в золоті. Це дуже серйозно. Ну і залізних поки в нього немає, але в нього ще є запас заліза на те, щоб будувати мушкетерів. Але дивіться, зверніть увагу, яку розвідку проводить Алекс. Він відправив мушкетерів. Скільки він відправив мушкетерів уже? Дивіться, бачите, скільки він відкриває дуже класно собі карту. І ось пішов уже розвідник, дивіться, на територію Тараса. І тут ось ще один стоїть. Так, уже підходить. Продовжую. Гравці люб'язно погодилися зіграти, і ми, як би бачимо, маємо можливість спостерігати за такою грою між цими гравцями.
Дивіться, як підходить Алекс, він старається не палити свого мушкетера, але в той же час намагається побачити побільше, зібрати розвідданих, щоб знати, що планує противник. Тут іде ще один, дивіться, шпигун. Дивіться, як він далеко заходить. Він заходить аж під саме місто, головну базу Тараса, дивіться, він підходить аж під казарми, під міські центри. Мабуть, для того, щоб подивитися на тактику і зрозуміти, яку стратегію розвитку вибрав його противник. Дуже цікаво. Ми бачимо ось. І ось уже Тарас його помітив, дивіться. Відправив мушкетера, який знищив противника. Ну і тут також ми бачимо, що вже мушкетер підходить. Ще один намагається пройти, зібрати розвіддані, і за ним уже гониться його мисливець. Так як війна ще не почалась, то буквально одним пострілом буде вбитий цей шпигун. Так, але йому вдається зібрати розвіддані непогані. Так, глянемо, чим закінчиться ця трошечки пізніша подія. Так, дивимось, у Алекса вже є одна казарма, і він будує з дипломатичного центра рундаширів. У Тараса дипломатичний центр був побудований раніше, він вже добудовує другу казарму, так як у нього вже є 40 селян в золоті, в золотих шахтах, він вже будує другу казарму і починає будувати мушкетерів з двох казарм. У Алекса поки одна казарма, але вже є конюшня. Тараса ще конюшні немає. Ну, дивіться, яка розвідка просто шикарна, можна спостерігати. Все, пішли барабанщики. До речі, ми говорили також під час стріму там про те, що нейтралі, дивіться, ми не обговорили нейтралі, точніше, перед стрімом. І я так подумав, що вже не варто щось баламутити, там щось піднімати, якийсь діалог про нейтралі, бо гра вже почалась, і якщо ми не говорили про них, то їх цілком законно можна займати, бо все, що не заборонялося, все дозволено. Я вирішив просто вже не баламутити це все, і нехай воно буде так, як ми вже домовились. Бо гравці могли між собою ще додаткові якісь умови домовитися щодо нейтралей. Бачимо, як Алекс відкрив карту, він спостерігає за цим скупченням золота і пішов вниз спостерігати За іншим скупченням золота. Побудував він стіну знизу, ми бачимо як. Не повністю, а тільки частково. Це мені було дуже цікаво спостерігати, бо якби противник уже не піде напряму, а буде її обходити, скоріше за все. І цим можна виграти час. Поки противник буде обходити, можна підкопити війська, можна здійснити якийсь маневр. Так, глянемо здобування ресурсів. 40 на золоті у Алекса, у Тараса також. Ну, Тарас уже почав займати вугляні і золоті. Так, має він дві конюшні. Коса не прокачана. Це така недорога прокачка, здається, обоє забули її зробити. А ні, вони ще так би масово не добувають їжу. Да, вони масово їжу не добувають, тому вона їм не потрібна. Пішла будуватися третя конюшня вже в Алекса. Тараса поки що дві. Він заклав третю також, дивіться. Трошечки йде попереду в будівлях Тарасу, ой, тобто Алексу військових ми бачимо. Підкову ще поки ніхто не намагається качати. Так, здається, це буде 4 конюшні. Зроблю такий невеличкий спойлер, що це Алекс буде йти в 4 конюшні також, і Тарас в 4. Різниця тільки в тому була, це те, що я помітив, що у Алекса трошки пізніше був дипломатичний центр, а в Тараса трошечки раніше, і він буде мати більшу кількість руднаширів. Дивимося, що він добудовує вже третю конюшню і закладає на артилерійське депо. Алекс зайняв шахти, ми бачимо на нейтралі, так як це не обговорювалось раніше, значить це не забороняється, це дозволено. Так, бачимо, що будуються вже драгуни 17 століття. Ніхто поки апгрейдів військових будівель, точніше військових юнітів в академії не робить. Тарас закриває свою базу парканом. Дивіться, Алекс не закрив свою базу повністю парканом, що цікаво, і він досить вразливий до рейдів, здається. Хоча січові козаки можуть, якщо їх там 50 чи 100, вони можуть досить швидко розбити паркан. Так, у нас залишається 3 хвилини до початку битви. Давайте глянемо, хто скільки добув ресурсів. Золото саме цікавить. Бачите, що в Тараса 32 тисячі, в Алекса 28. На 4 тисячі золота Тарас йде попереду. Це така досить серйозна перевага, це один апгрейд мушкетерів сили пострілу в академії, можемо навіть сказати, який. Наприклад, ось цей за 4 тисячі золота. Так, добудовує вже Алекс четверту конюшню.
Ще підкова не прокачана. В Тараса четвертої поки немає конюшні. Також підкови немає. Але бачимо, що в Алекса немає артилерійських депо. А в Тараса вони є. Чисто скористається цією перевагою Тарас, ми зараз побачимо. Давайте відкриємо так, як бачать це гравці. Тарас не займав нейтралі. Тоді як Алекс зайняв, в нього одна шахта побудувалась 5 людей всередині, а друга він чомусь селян сюди не привів, а тут тільки охорона стоїть. Охорона 6 рундаширів. Так, пішла підкова, ми бачимо, в Алекса підкова пройшла на 13-й хвилині 20 секунд. І зараз почнуть вибігати просто, як скажені звідси, драгуни 17 століття, і почав Алекс просовувати свої війська до кордону, до адміністративного кордону Південної Баварії. Давайте глянемо. Залишається одна хвилина до початку битви. У Алекса 150 грубо мушкетерів, 70 драгунів, 283 рундашири. А у Тараса 170 мушкетерів, 52 драгуни, трохи менше, ніж у Алекса, але 400 рундаширів. В нього просто скажена коробка буде залізних піхотинців. І давайте подивимося, у Тараса є гармати, вже 5. Що у нас з апгрейдами в академії? Поки ще в Тараса нічого немає. У Алекса ж також нічого немає, поки вони ще не зробили апгрейдів в академії. Ну, казарми, думаю, немає сенсу перевіряти. Сила пострілу повністю в одних і в других. Тут також сила пострілу повністю, і тут, і тут. Бачимо, що Алекс переходить в атаку. В нього... Давайте я відкрию карту. Краще бачити так, як він це бачить. Ми бачимо, що Алекс підійшов ближче і помітив, гармати під'їжджають у противника. Що ж він буде робити далі? Тарас приготувався до виходу, він побачив, що у противника немає гармат, і відразу почав виходити в атаку. Алекс почав відступати, бо це небезпечно. Просто навіть 6 чи 10 гармат можуть перевернути хід подій повністю в такій грі на 15-й хвилині.
Скільки вже? 6 гармат їде в Тараса, ми бачимо. Тарас продовжує переміщатися на північ. Йому єдиний зараз такий правильний хід – це просуватися далі на північ і тіснити війська противника. Бачимо, що ефект від частоколу зіграв своє. Тарас вимушений обходити з флангу. Ну і ми бачимо, що досить швидко Алекс побудував два артилерійських депо і вже, мабуть, будує там гармати, так. Вже будує гармати, бо він не має часу так довго чекати. Але в нього тут досить багато драгунів. Ну а будучи чесними, давайте скажемо, що ці гармати можуть досить швидко урівняти шанси. Вже 7 гармат тут в Тараса, і Тарас продовжує рухатися в напрямку бази Алекса. Що у нас з апгрейдами в академії? Давайте подивимось. Останню силу пострілу Тарас уже качає. А в Алекса дві сили пострілу і одна швидкострільність. В Тараса також та сама швидкострільність, але 4 сили пострілу. В нього мушкетери і драгуни значно сильніші, ніж у Алекса. Але в Алекса їх більше. Але в Тараса є гармати. Ми бачимо, все вони підтягуються, бачите? Дивіться, важко керувати трохи такими військами, коли на вас нападають з різних боків. Все, почали стріляти гармати. Алекс намагається врятувати своїх драгунів, він їх відводить. Бо це основа його армії. І Тарас продовжує рухатися в напрямку міста, знищувати економіку. Все, вже час прийшов приймати бій. Ми бачимо, що у Алекса на даний момент вже також остання сила пострілу він встиг прокачати. І почав атакувати. Зверніть увагу, що під час того, як гравці тут грають, вони зараз будуть робити ці апгрейди, лікувати своїх юнітів постійно. Бачите, як Алекс, так і Тарас. Я це помітив, вони досвідчені гравці вже в цьому плані. Дивіться, дивіться, як Алекс намагається врятувати своїх драгунів. Він відходить, він розтягує війська. Тоді, коли рундашири в одному підрозділі, ними важко навіть, ну, нам важко, я так бачу, <clears throat> важко ними керувати для того, щоб вони просто біжать в одну сторону. І тоді оголяється фланг, і Алексу вдалося атакувати тих мушкетерів, бачите? <clears throat> Вибачте. Все, пішли селяни в бій. Селяни пішли в бій, я пам'ятаю, у навчальній місії в козаках написано, що якщо Небезпека така вже біля вашого міста, ви можете відправити своїх селян, вони можуть перевернути хід подій. І от саме це ми зараз спостерігаємо. Вже кілька гармат у Алекса виїхало з артилерійського депо. Вона була перехвачена Тарасом відразу ж. Тарас ще зберігає 8 гармат. Це дуже важливий такий переломний момент зараз. Економіка вся, як сказав доктор Кузьміч, вже втрачена. І Алекс просто може поплатитися за таку зухвалість, що він пішов атакувати Тараса без гармат. І ми бачимо, що він дуже близький до того, щоб поплатитися. Але вже ми бачимо, що вирівнявся статус-кво по гарматах. 7 гармат проти 4 у Алекса. Але ми бачимо, що юніти сюди підходять від Алекса, мабуть, швидше. І йому вдається відбити своє місто. Ми бачимо, що Тарас починає відступати. І ось помилка Тараса, дивіться, яка він втрачає свої гармати. 12 гармат вже у Алекса. 12. Тарас втрачає свої гармати і віддає цю перевагу своєму противнику. Тепер йому треба відходити назад і займати десь оборону на більш вигідному місці і швидко-швидко будувати нові гармати. Бо якщо четверта стайня пішла, бачите, Тарас тільки-тільки поставив четверту стайню, вже 22 хвилина. Так, змушений відступати далі, бо гармати приближаються вже. Так, тут апгрейди нові у нас не з'явилися. А у Алекса ні, також поки що. Намагається затиснути в цих воротах. А Тарас почав відразу виходити в атаку, поки є можливість, поки не підійшли гармати. Але ми бачимо, що гармати почали діставати, і Тарас повертається назад в свою базу. І тут, от дивіться, грає дуже важливу роль географія. У Тараса шахти знаходяться на такому собі викоті, як кажуть, і в легкій досягаємості, в легкій доступності, вибачте мене, гарматам. Алекс підтягує свої гармати і, скоріш за все, він буде зараз знищувати просто економіку. Мені дуже цікаво було тут спостерігати за тим, як Алекс керує своїми військами, бо ми як всі розуміємо, що коли є пробиття в паркані, от зараз дивіться, як буде паркан пробивати Алекс, він підвів гармати на відстань картечі і вистрілив картечу по паркану, і досить така велика щілина з'явилася тут. Алекс починає заходити в місто, але знизу починає Тарас його затискати, і якщо ваші війська будуть просуватися такою тоненькою-тоненьким таким струмком то ви будете дуже вразливі до вогня противника, який вас може оточити з різних сторін. Ви будете просто в більш невигідній ситуації, і Алекс це бачив і відразу повернув назад. Просто він не дає свої війська загнати в таку невигідну ситуацію. Мені дуже сподобалось це, до речі. Перевага залишається на боці Алекса. Побігли січові козаки, дивіться вниз. Це спроба зробити рейд. Давайте спробуємо спостерігати за ними також. У Тараса підійшло 6 гармат. Щоб відбити таку атаку на місто. Ага, шахта була захоплена. Щоб відбити таку атаку на місто, треба мати перевагу в артилерії. Вже 7 гармат в Тараса. Алекс все ще має 12. Що по апгрейдах? Алекс вже має дві швидкострільності, дивіться. В Тараса поки що лише одна. Так, тут рейд трохи зіграв, він знищив ще одну шахту Тараса. Тараса залишилось, дивіться, 15 на вугільних. Ну, ще вугільні так непогано тримаються. Тут 5 і тут 10. Все, і знову, дивіться, знову спроба зайти всередину міста. І знову, коли Тарас переходить в атаку, Алекс повертає війська назад, для того, щоб їх не затисли в такому вузькому проході. Дуже цікаво було спостерігати це, дивіться. Що ж він буде робити далі? Пробує обійти з півночі. Може, буде пробувати справа десь паркан. Ну і продовжує стріляти по драгунах. Тарас змушений відступити глибше в своє місто, для того, щоб гармати не діставалися до його військ. Дивіться, вже в Алекса підійшли гаубиці, дві гаубиці є. Тут він вже намагається протиснутися і встигає завести значну кількість своїх військ. Січові козаки пішли далі робити рейд. Все, тут уже битва дуже важлива. Тарас намагається січовими козаками відібрати гармати. Ну і як ми бачимо, здається, Тарас не прокачав іще. Так, немає в нього. В нього є програш по швидкострільності. У Алекса дві швидкострільності, це перевага, а також гармати. Але гармати зараз в нього не стріляють, зараз стріляють гармати тільки в Тараса. Алекса гармати не стріляють, бо вони були дуже близько. Ось трохи вони відійшли назад і вже бачимо, є вже і картеч, є вже і... О, дивіться, Алекс обійшов збоку, поки там точилися бої. Він обійшов збоку і почав вже тут розстрілювати ось селян, дивіться, всю економіку.
Вуличні бої тривають в Південній Баварії. Так, це вже, дивіться, вже серйозно, вже знищена вже частково економіка в Тараса. Ну і не вдалося йому тут відбити також навалу. Це означає, що це вже, мабуть, GG. Так, Тарас вже здався. Але досить-досить достойно тримав бій. І був дуже-дуже близький до того, щоб перемогти. Трохи не покарав він Алекса за його зухвалу таку атаку без артилерії. Але Алексу вдалося відбитися. Дуже така цікава гра. Сподіваюсь, вам сподобалась. Які, давайте подивимося, основні ключові моменти, де гравці допустили помилки. Це Алекс пішов в атаку без гармат, потім Тарас злив свої гармати, не знищив, а дав їх Алексу можливість їх захопити. Це другий важливий момент був. Ну і третій важливий момент — це вже не помилка, а просто факт, що географія так розклала також шахти. Ми бачимо, що вони знаходились на такому передньому фронті, і Алексу вдалося їх просто познищувати. Він знищив економіку, щоб постачання боєприпасів, а саме залізо, вугілля в Тараса, щоб в нього були проблеми. Ну і це, здається, все. Це основні моменти. Тому запропоновано було цим гравцям зіграти ще матч-реванш. Я спробую його організувати вже, ну, на своєму каналі. Це буде в мене стрім спонтанний. Спробую заздалегідь вам дати знати, наприклад, там за 30 хвилин чи за більше, якщо вдасться, щоб ви, може, мали шанс підготуватися та підійти подивитися також цю битву в онлайні. От, якщо все добре, то ми домовимося і зможемо поспостерігати матч-реванш між цими гравцями. Дуже цікава битва вийшла. Якщо вам сподобалася гра, поставте, будь ласка, вподобайку під цим відео, підпишіться на канал. І всього найкращого. Мир вашому дому. Слава Україні!